Вітання, друзі! На огляді ковпаки фігурні. Достатньо давно вони в нас у магазині в продажі. Зарекомендували себе з кращого боку. Вже схвальні відгуки про них. Складається із двох матеріалів. Зовні це термопластик. Витримує дуже високі температури, не плавиться. І всередині сталева така потужна вставка, яка віками не прогорить. Бачимо 7 отворів, 6 по колу, 1 по центру. Можна дуже зручно їх прочистити з цього боку. Перевіримо посадку. Стандартний діаметр 2,2, пластик. Сидить максимально герметично. Тут повітря воно ніякого пропускати не буде. Зроблено легким конусом донизу. Тобто легко як вдягається, так і знімається. Тут зроблена така рельєфна частина, якщо курити на компанію, то можна пальцями брати. Ось так, і нагрівання ви майже не відчуєте. Ну, як і ці моделі. Є різні кольори, різні форми. В коментарях можете писати до замовлення, який вам більше подобається. Ну, такий недорогий варіант, але, власне, який буде слугувати дуже довго. І на відміну від фольги, це значно, значно краще.